Естер, п'ятий розділ. І сталося третього дня, і вбрала Естер царські шати, та й стала на внутрішньому подвір'ї царського дому, навпроти царського дому, а цар сидів на троні свого царства в царському доні навпроти входу додому. І сталося, як цар побачив царицю Естер, що стоїть у брамі, то знайшла вона ласку в очах його. І цар простягнув Естері золоте берло, що в руці його, а Естер підійшла і доторкнулася до кінця берла. І сказав до неї цар, що тобі царице Естер, і яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі. А Естер відказала: якщо це цареві вгодне, нехай прийде цар та гаман сьогодні на гостину, яку я вчинив йому. І сказав цар скоріше, покличте гамана, щоб виконати Естерині слова. І прийшов цар Тагаман у гостину, що вчинила Естер, і сказав цар до Естери при вина, яке жадання твоє і буде тобі дане, і яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблене? І відповіла Естер та й сказала: Моє жадання та моє прохання таке. Якщо знайшла я ласку в царевих очах, і якщо це цареві угодне, щоб вволити жадання моє, і щоб виконати прохання моє, нехай прийде цар та гаман на гостину, що зроблю їм, і взавтра я зроблю за царевим словом. І вийшов гаман того дня радісний та добросердий. Та коли гаман побачив Мордехея в царській брамі, і він не встав і не затремтів перед ним, то гаман переповнився лютістю на Мордехая. Та стримався гаман і прийшов до свого дому, і послав він покликати своїх приятелів та жінку свою зареж. І розповів їм Гаман про славу свого багатства та про численність синів своїх, та про все, як звеличив його цар, і як підняв його понад князів та слуг царевих. І сказав гаман: а цариця Естер не привела з царем на гостину, та яку зробила нікого крім мене. І також на завтра я покликаний до неї з царем. Та все це нічого не варте мені цього часу, доки я бачу того юдея Мордихая, що сидить у царській брамі, і сказала до нього жінка його Зареш та всі його приятелі: нехай приготують шибеницю високу на 50 ліктів, а ранком скажи цареві, і нехай повісять на ній мордихая, і підеш з царем, радісний на гостину. І була приємна та рада для Гамана, і зробив він ту шибеницю.